Оказався. Хорошо.
Так, ми знову тут. І проти мене Грінка. А в мене що тут Optifine не стоїть реально? А чого я так быстро камінь рукою ламаю?
Всім привіт. А привітатися не забула.
То я ж сказав, що ми знову тут. Все, нормально.
Окей. Так, це мені не надо.
Та йо-моє, на піску душ я даже нормально кинути нічого не можу.
Лопата! Лопатою тебе бити буду.
Все, більше я не на піску душ. Чого блоки якось слишком быстро ламаються?
Не знаю.
Так, я зламав камінь.
Щось, секундочку. Так, рельсы. Зачем мені вони?
Рельсы, рельсы, шпалы, шпалы.
Ой.
Ехал поезд, запоздалый.
Ой, що воно делает? Що делается?
Що?
А. Понял.
Ти не знаєш, що таке рельсы?
Я понял, что случилось. Не-не-не, я просто кнопку Windows нажал случайно. Ну, начало цей. Та що мені випадають одні предмети, а не блоки?
Геній. Ха, та плюсуємо. Карта, реально.
Кувшинка. А карта чого?
Просто карта.
О, тиквочка. Назар, дивись.
Що?
<laughs> Тиква на голові. Так, свинка. Яйця пігліна. Хорошо, оставим. Може пригодиться.
О, феєрверк важить зірка. Ой, нафіг. Я ідіот. Ти бачив, що я зробив?
Молодець. А я начати ігру можу?
Да.
Понятно. Так. Я бедрок ламаю.
Ти геній.
Ой! Надо було заспавнити. Коли ти мене бив.
Ти ідіот. Як ти здох?
Я в пігліна случайно заспавнив. Пігліна заспавнив.
Случайно заспавнити моба.
Я ту кнопочку нажав.
У мене один із самих імбових предметів тут.
Лук?
Ні.
А що? Який? Скло, зачем мені скло? Ладно.
1000 FPS. Нормально. О, я активував книгу рецептів. Не плач!
А у мене 50-30 FPS. О, зачем мені?
Він здох случайно.
40 FPS, короче. Я тепер знаю нас.
Так мало, реально.
Да, я не знаю чого.
В тебе яка відюха?
Нема, вон, в мене графічний процесор.
В смислі, в тебе відюхи немає?
В мене графічний процесор, я тобі говорив. Я кажу, мені би відюху поставити тут цей. Зараз.
Ладно.
Поставлю.
Книга.
30.
Написана книга, яку я відкрити не можу.
Так, хорошо. Тепер, по ідеї, не повинно лагати, 30 FPS ліміт поставив. Ладно, поставлю 40.
Я потім тобі таке, що настроїти поможу.
Все, тепер лучше чувствую себе. Я Настю. Ти шо? Та ти шо?
Що?
Ендер жемчуг.
Та ти його не докинеш. І все.
Докину, возможно.
Возможно чи точно?
Ой.
Тобі ж надо точні сведения, разве не? Якщо не докинеш, то що? Здохнеш моментально. А так що пожити є шанси.
Ну-ну. Ну-ну. Прекрасно, я тепер шерстю ламаю.
Чого ти тільки вверх будуєшся?
Хто під'єднався до нас?
А?
Хто до нас під'єднався ще? Ти чи що?
Ніхто.
Диви.
Що?
3 роки ламалося. Як яйце виклику бісика і яйце виклику сяйного спрута. Давай йди отсюда.
Чого ти будуєшся тільки вверх нафіг? Надо будуватись так, як я, вперед і вверх.
Прикинь, якщо я до тебе докину назад.
59 прочності.
Яке твоє FPS 59?
Ні, прочності. На одному предметику.
Угу. Та хто це підключається і виключає? А?
Алло, це хто? Валера?
Я взагалі.
Ти хто?
Чи хто? А, о. Валера. А ми тут відео знімаємо.
Причому я тут, я тільки зайшов. А, ну я помовчу тоді.
Ебать, ви хто такі нахуй?
Демку хоч включи.
Окей, ща.
<laughs> Я строюся вверх, щоб бути вище тебе. І докинути ендерперл. Попробуй, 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 попробуй. Не докинеш. Ах ти. Та не докинеш ти, удочки длины не хватит.
Та я понімаю це.
Серйозно?
Угу.
Зачем мені овечка? О! Чо?
А, я думав, це ти я вже впав.
У мене два враждебних моба, прикинь.
Угу. А в мене вудочка, прикинь, я підберусь каплю ближче до тебе і сразу скину тобі.
О, ключ випробувань.
Нафіга він тобі?
Не знаю.
Гнила плоть. На, похавай.
Ти достати пробуєш?
Да. Пробував, поки вудочка не кінчилась. Її длины не хватає.
А, то тепер ти можеш докинути, в принципі, до мене удочку. О! <gasps> Спавнер! Просто шикарно.
Став його і. А, вони не заспавняться, бо надо темнота. Так що <laughs> це бесполезно.
Братан, провіриш?
Да. Ні, тут реально
Слимак і бісики не заспавняться.
А, крилаті бісики заспавняться, конечно же. А в тебе вони є?
Да, і слимак є. Да.
Хто ще?
Яйце їхнє. І слимаки. Оці, як його, слізні. Ну, слимаки, короче.
Ще одне оружие.
Скалковий каталізатор. Я щас все в скалк заразить мені, чуєш. Тільки треба здохнути на ньому, щоб він заразив. О, Назар, в мене защита проти тебе.
Черепашка, пока-пока.
О! Єма. По ножі не заритою. Так. Даже не. Почти. Почти докидаєш.
Бірка, реально.
Мені кнопочку піднав. Назар!
Що?
<laughs> Ти нічого не замітив?
Ні. А мав?
От, короче, за оце от не докинеш. Ах ти пісюн.
Я до тебе достав?
Ах ти пісюн, а? Нет. А, достав, диви. Я дверку, якщо поставлю, то ти до мене не достанеш. Опа, а це вже дальше. Он. Е! Оце вже слишком близько. Яйце виклику ендермена. Ой. Братан, а це ти вже за межі перекинув.
То в мене блоки падають.
О. Імба.
Тебе не по ножі? Я тебе з кам'яного топора завалю з одного удара.
Да.
Я на це надіюсь, по крайней мере. Чого він по тобі не стріляє?
Але він щас по нам стріляти буде. Жаль. То яке він має право по мені стріляти? Коротше, я боком простраююсь.
Тут хітбокси не включаються, я мою.
Oh my God! Що, впав? Назар, ти впав?
Ні, я живий.
Бля, я подумав, що ти впав і случайно. Дай! І случайно подумав, що цей, що я можу заспавнити всіх.
Я впав.
Капець.
Ненавижу.
А тому що треба було ставити блок, а потім з'йобувати.
<laughs> Ну, я зробив хитро.
Не знаю.
Так, хорошо. Новий раунд. Нова жизнь.
Угу.
И опять привет. Боже.
А я зараз.
О.
Угу. Неплохо.
Мідні двері, easy. Просто. Проти удочки і лука тепер тобі буде наука. О! Їх придумав. Фігня.
О. Блін, от би мені лук і стріла випала.
Хавка. Лука і стріла, в тебе лук є.
Ні, от би хоч.
Ну тебе би не спасло, бо в мене двері є.
Ну і що двері?
Я просто верх простроюся і буду стояти за дверми, а ти по мені не попадеш.
Попаду.
Ого, нетка. Попадеш.
О.
Фінська броня. У мене вопрос. Як дуже швидко все переміщати в сундук з інвентаря, просто тим, що ти просто по ньому мишкою проводиш?
Ну, shift і права кнопка. Ой, ліва кнопка, shift, ліва кнопка, ліва кнопка. Вот так вот shift і кнопка.
І люба кнопка?
Да.
І люба кнопочка.
Да.
Капец. Інфа, спасибо. <gasps> Куда двері?
Ти здох?
Я двері просрав.
Ти ідіот. Ну ладно, мені це на руку.
Хороші мідні двері прокликав.
Ну мені це на руку, так що.
Голова пігліна такі. У мене тепер нема защиты чи що.
Угу. От би мені луки стріли випали. Якщо випадеть, то це імбово буде. Курочка. Блін, вона впала. Йо-моє, чого ти так високо строїшся? Криса.
<laughs> Спочатку ти був вище, а потім я був став вище. Ти чо? Що до мене строїшся? Нажимна плита. Оставлю на всякий случай, може, двері желізні випадуть.
Ой. Блін, мені би бути вище тебе, я би яйця поставив, які в мене є, було б імбово.
І що було?
Та ти би здох в мгновення ока.
Образом яким, объясни.
Таким.
Опа. Прикольна штука, ще заражатися буде блоки.
Тебе скалк? Чи ж?
Да. О, наковальня. А я міг би на тебе наковальню скинути, зачем я її поставив. Блін.
Бо ти геній.
Опа. Сверху, сверху зірка.
От би мені блок землі випав, хоча буде довго саджанець рости.
Дуба.
О.
<gasps> Елітри! Вообще идеально.
Лети, стройся вверх і лети до мене, ти мене вб'єш, возможно.
<laughs> Это в полете скину, ты понимаешь? О, кирка.
Фіг тобі.
Нормально. Да-да-да, я сейчас вище простроюся, пролечу до тебе і тебе скину. Зачем мені це?
Давай, попробуй. Рискни здоров'ячком. Кстати, друзі, тепер відео мої будуть без вебки, бо коментарі іноді виключаються через те, що я з вебкою знімаю. О, овца.
Ой. Овечка, овечка.
Я її завалив, плюс блок. З неї випав блок шерсті.
А як ти не впав? Як ти не впав?
Бо я овечку завалив.
Як ти не впав, поки ти її валив?
Якось. І в мене є ще хавчик благодаря ній.
Так, мені ще в три блока висоту простроїтися вище тебе. Мені в три блока висоту вище тебе простроїтися, я можу до тебе спокійно летіти.
Мені овечка ще хавчик подарила.
Так, а хавчик. Ти издеваешься?
А нафіга мені він?
Ти делай.
У мене є два дуже жорстких моба. Один з них це оце. Нафіга я його заспавнив? Ну ладно. У мене є ще один дуже жорсткий.
Зараз, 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 зараз.
О, стоп, подожди.
Назар.
Молоко!
Назар, чекай.
У мене є безконечне молоко тепер. Ой, я скоро лаву скрафтю.
Поршень. Назар, подивись, що я написав на табличці.
Ща подивлюсь. Блін, в мене Оптіфайна немає, я не можу приблизити.
Там табличка чуть нижче.
Що? Де табличка?
Вот там чуть нижче. Вот.
Там не видно.
Назар ботик.
Я щас тебе переб'ю нафіг.
Ще лучше.
О, Назар, я можу вже до тебе летіти спокійно.
Угу. Бачив?
Опа. Диви.
Ща.
Назар.
Що? Йо-моє, ти височий.
Глянь на мене. О. Ой, я полетів, короче, до тебе тебе скидувати.
Угу, лети. Так я тобі й повірив. Піду молока ще зачерпну. Блін, в мене і нет.
Да ні, я можу долетіти, в принципі. Варік. Варік долетіти. Розбійник. Ти куди? Пупс. Ти що?
Матерь Божья.
Палки.
<clears throat> Я прикакав наилучший способ строительства.
Якого? Який спосіб?
Ну, с помощью кровати. <clears throat> Ё-моё, ты высоко.
Піпець.
А ты с помощью кровати строитесь не вмієш.
Я щас підлечу до тебе.
Ти не вмієш з помощью кровати строитись.
<laughs> Я щас можу прилетіти запросто і киркою ти по башці.
Ну, попробуй, рискни здоров'ячком. Рискни здоров'ячком.
Так, я вверх можу строїтися. <laughs> Куди ти зірку викинув?
То це фігово, вона нічого не делає.
Ну, мені треба вище.
Нафіга?
Щоб я точно був впевнений, що я до тебе достану. О, саженець дуба. Не можна посадити. Жалко.
Ну, конечно, не можна, в тебе ж немає землі.
Да.
Блін, от би мені вместо цього лука випало дерево. Так, молочка попив, вкусненьке молоко.
Назар!
Що?
Я тільки що викинув саженець. О, імба.
Ну і викинув і викинув. В тебе ж землі немає. А.
<laughs> Є земля.
Геній.
Назар, я на тебе лечу, пупсик.
Бачив? Я тебе завалю.
Що ти там собі махаєш? Що ти там махаєш? Я тебе не можу просто
Я тебе завалю. У мене є коза, яка тебе замочить, теж поможе мені.
О! Назар! А я ж так не сработає.
В тебе кнопки немає.
Ендержемчуг.
Ти ідіот! Ти рідкісний ідіот. Все, закінчуємо відео. Всім дякую за перегляд, все, всім пока. Гринка лох.
Пока-пока.
Все, всім пока.
Назар лох.